Брата Богдана, Назара.
Всім бажаю здоров'я. В першу чергу хочу подякувати кожному та кожній, які прийшли вшанувати пам'ять мого загиблого брата. Про брата, так як це моя сім'я, це мій брат, розказувати я нічого не буду. Це сімейне, хай воно залишається в сім'ї. Подруга Анастасія розказала, який він був другом для всіх нас. І поки є можливість, я хочу звернутися, щось попросити і, ну, попросити більшість. Сьогодні ми вважаємо, що мій брат Богдан герой. Але я хочу сказати більше. Герої не тільки ті, які повертаються додому на щиті. Герой кожен, хто стоїть зараз, боронить державу. Герой кожен, хто допомагає військовим. Не забуваємо також про військовополонених, цивільних та військових. Ми маємо їх дочекатися, вони живі, вони мають повернутися до України. Ще одне. Це початок, можна сказати, цієї кривавої війни. Це початок, у нас дуже довгий шлях до перемоги. Вона може настати швидко на кордонах, але ця московита тварюка залишиться в країні ще довго. Її треба буде викорінювати. Це займе немало часу. Ще раз хочу подякувати від себе, від своєї родини за те, що приходите, вшановуєте пам'ять кожного загиблого героя, який приїжджає додому на щиті. І ще одне, їхавши додому, мене, ну, думаючи про брата, довга дорога, їхавши на самоті, не знаю, звідки взялася така думка, але і нам потрібно мститися за кожного нашого героя. Зараз, ну, будемо розробляти щось, з Світланою і Богдан переговоримо, якось зробимо. Будемо збиратися за кожного, ну, якщо ніхто не заставляє, це ваша, як сказати, ну, як добровільно, да, ніхто вас не заставляє. Але розробляється, щоб скидатися коштами і закупляти FPV-дрони, щоб за кожного нашого героя вмирав не один москаль. Я думаю, це буде гідно. Все, дякую ще раз всім, що прийшли вшанувати пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.